Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на закон збереження енергії, на кінетичну енергію, на потенційну енергію і так далі. Отже, перше е, завдання – це тіло масою два кілограми падає з висоти тридцять метрів над землею. Обчисліть кінетичну енергію тіла в момент, коли воно перебуває на висоті п'ятнадцять метрів над землею. Що ми бачимо? Що в нас є маса тіла, отже, ми запишемо маса дорівнює два кілограми, і в нас є дві висоти, на яких знаходиться наше тіло, аш один тридцять метрів і аш два п'ятнадцять метрів. Запишемо коротку умову, ми бачимо, що переводити в одиниці сі нічого не потрібно. Якщо ми зрозуміли, це задачі на закон збереження енергії, тобто ми повинні обов'язково зробити малюнок, якщо він потрібний, і записати замкнену систему. Отже, перше, що ми запишемо, система тіло-земля або просто тіло замкнута. Друге, що ми зробимо, це намалюємо малюнок. Нехай в нас буде поверхня землі. І в нас є дві висоти аш один і аш два. На першій висоті було тіло і на другій було тіло. Давайте розберемося, якою енергією мало тіло, знаходячись на першій висоті, на висоті аш один. Воно ще не рухається, воно тільки починає свій рух, отже, в ньому немає кінетичної енергії, а є тільки потенційна, зумовлена якраз нашим рухом. Далі, коли тіло знаходиться на висоті аш два, воно рухається зі якоюсь швидкістю, і тоді, оскільки тіло знаходиться ще на деякій від, висоті від землі, то воно має потенційну енергію і кінетичну. Отже, ми можемо записати характеристики. На висоті один енергія тіла складається тільки з потенційної енергії Е П один. І в нас є формула ем же аш один. На висоті два. На висоті два тіло має вже два, два види енергії, і кінетичну, і потенційну. Тобто частина потенційної енергії перейшла в кінетичну. Запишемо Е дорівнює Е К два плюс Е П два. І розпишемо зразу Е К плюс ем же аш. Чому я не розписую кінетичну енергію? Тому що в мене немає даних для того, щоб застосувати формулу кінетичної енергії. Тепер ми можемо з вами, оскільки система замкнута, скористатися законом збереження енергії. Отже, запишемо за законом збереження енергії, ми можемо з вами прирівняти останню формулу з першого виразу з останньою формулою з другого виразу.
Отже, ем же аш один дорівнює е ка два плюс ем же аш два. Нам потрібно знайти кінетичну енергію. Це в нас один з доданків. Отже, для того, щоб знайти кінетичну енергію, мені потрібно з суми ем же аш один вирахувати ем же аш два. І я зразу ем же виношу за дужечки, і в мене буде ось така формула ем же в дужечках аш один мінус аш два. У нас всі величини є, тому ми просто порахуємо. Отже, е ка два дорівнює. Якщо ми порахуємо, кілограми скоротяться, буде ньютон помножений на метр, а це джоуль, і ми отримаємо триста джоулів. Ось така перша задача. Друга задача. Спортсмен, що доти перебував у стані спокою, нам вже кажуть, що він був в стані спокою, стрибає з певної висоти вертикально в воду. В момент входження у воду його швидкість дорівнює десять метрів за секунду, з якої висоти зробив стрибок спортсмен. Отже, нам не сказано, яку енергію він мав на початку свого руху, яку в кінці. Нам потрібно це з'ясувати самим. Отже, давайте запишемо дано. У нас є швидкість входження, це вже другий стан, десять метрів в секунду, ве два дорівнює десять метрів в секунду, і, в принципі, більше нічого. Отже, нам потрібно знайти, з якої висоти він стрибав. Це його перша точка, отже, нам потрібно знайти аш один або H. І знову ми пишемо, що система спортсмен замкнута, що на нього більше нічого не діє. Отже, ми розбираємося, що в нас є поверхня води, в нас є деяка висота H, тіло, яке знаходиться на цій висоті, має тільки потенційну енергію, а коли він входить в воду, він має тільки кінетичну енергію. Зараз ми це записуємо. Отже, аш один є тільки потенційна енергія. На поверхні зем-, е, нашої води, коли він впливає в воду, встрибує в воду в момент входження, є тільки кінетична енергія. Отже, я покажу, що в мене є ще швидкість ве два. Отже, починаю розписувати. В точці один Є дорівнює Є потенційній, і в мене є формула ем же аш. В точці два Є дорівнює Є кінетичній, і в мене також є формула ем ве квадрат таре поділене на два. І тепер я знову користуюсь законом збереження енергії і останні записи в першій і другій формулі можу прирівняти. Отже, за законом збереження енергії я можу записати Е П дорівнює Е К або М Ж H дорівнює М В два квадрат поділене на два. Що я бачу? Що в мене маса з однієї сторони і з другої, оскільки маса спортсмена не дорівнює нулю, то ми її можемо скоротити і виразити звідси H. Отже, H дорівнює В два квадрат поділено на два G. У нас всі величини є, ми можемо просто рахувати. Отже, сто метрів квадратних на секунду в квадраті поділити на два – десять ньютонів на кілограм. Метр за секунду в квадраті і ньютон на кілограм, оскільки ньютон на кілограм і метр за секунду в квадраті – це рівнозначні величини, у мене скорочуються і залишається просто М, тобто одиниці вимірювання метри. І я отримаю п'ять метрів. Отже, знову дві точки, знову ми пояснюємо, яку енергію мають в цих точках наш спортсмен в даному випадку, і знову закон збереження енергії. І остання задача на взаємодію. Тобто, коли не одне тіло рухається, а тіло рухається і передає свою енергію іншому тілу. Вагон масою тридцять шість тонн, який рухається зі швидкістю два метри в секунду, наштовхується на пружинний амортизатор і зупиняється. Наскільки стиснулася пружина амортизатора, якщо її жорсткість становить двісті двадцять п'ять кілоньютонів поділене на метр. Отже, в нас є перше тіло вагон і пружина амортизатора, друге тіло. Тепер давайте так, все, що стосується вагону, будемо позначати цифрою один, все, що стосується амортизатора, цієї пружини амортизатора, будемо позначати буквою цифрою два. Отже, дано маса вагону М один тридцять шість тонн, швидкість вагону В один два метри в секунду, є ще жорсткість пружини К два двісті двадцять п'ять кілоньютонів поділено на метр. Нам потрібно знайти, наскільки стиснулась х. Ну і можна написати, що це х два. Перше, що ми бачимо, нам потрібно перевести тонни в кілограми тридцять шість тисяч і кілоньютони на метр в ньютони на метр, двісті двадцять п'ять тисяч ньютонів на метр. І ми знову будемо з вами шукати замкнуту систему. Вагон, амортизатор. Давайте спочатку намалюємо малюночок. Отже, в нас є вагон, в нас є пружина. Перше тіло, друге тіло. Вагон має рух, отже, є в нього потенційна енергія.
о, кінетична енергія, пробачте, пружина стискається, має потенційну енергію. Отже, кінетична енергія вагона передається, переходить в потенційну енергію нашої пружини. Запишемо, що система вагон-пружина замкнута, і знову пишемо до взаємодії, тобто коли вони ще не стикнулися, енергія системи складалася з енергії тільки нашого вагона Е К один. І ми маємо формулу М один В один квадрат поділене на два. Після взаємодії вагон вже не рухається, а от стиснулася пружина, тобто пружина має свою потенціальну енергію. Отже, енергія нашої системи є дорівнює Е П два, і ми маємо також формулу К два ікс два квадрат поділене на два. Що ми можемо зробити? Скористатися законом збереження енергії і прирівняти ліві частини наших рівностей. Отже, запишемо за законом збереження енергії Е К один дорівнює Е П два. І можемо вже розписувати. Да? Отже, М один В один квадрат поділене на два дорівнює К два ікс два квадрат поділене на два. Що ми можемо? Ми двоєчки можемо скоротити, як з масою в попередній задачі, і звідси вже знайти х. Х у нас в квадраті, тобто х буде дорівнювати квадратному корню М один В один квадрат поділене на К два. І в нас всі величини є, то ми можемо просто розраховувати. Якщо подивитися, в нас залишаться метри квадратні, тобто просто метри. І подивіться, всі числа тридцять шість, двісті двадцять п'ять, чотири, вони всі мають свій квадратний корінь. тридцять шість – це шість, чотири – це два, тобто зверху шість помножити на два залишається, двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять. Тобто дванадцять п'ятнадцятих або нуль цілих вісім десятих метра. Отже, для того, щоб розв'язувати ці задачі, спочатку з'ясувати, що входить в систему, знайти точки, в яких змінюються види енергії, і потім, користуючись законом збереження енергії, спробувати ці енергії прирівняти і розв'язати нашу задачу. Дякую за компанію, до побачення!